Добрий день, учні мої одинадцятого класу. Зараз наш урок українська жестова мова. Сьогоднішня тема – жестова мова, засіб міжнаціонального спілкування. Доброго дня, учні мої! Сьогодні ми поговоримо про мову, яка не потребує слів, про жестову мову. Це особливий спосіб спілкування, який дає змогу людям, що мають порушення слуху, виражати свої думки, емоції та потреби. Але жестова мова – це не просто засіб комунікації, це міст між культурами, націями та серцями. Ви, можливо, вже знаєте, що у світі існує багато національних жестових мов. Вони мають свої граматичні правила, жести, особливості, так само, як і усні мови. Але навіть при цих відмінностях жестова мова об'єднує людей незалежно від їхньої країни чи національності. Вона допомагає встановити контакт там, де слова не звучать, але думки залишаються сильними, дає розуміти без мови, тільки жестами. Тож давайте разом дізнаємося, чому жестова мова важлива у світі, як вона допомагає людям, чому її можна назвати засоб міжнаціонального спілкування. Жестова мова – це не просто засіб спілкування, це міст між культурами, країнами та людьми. Вона дозволяє глухим і слабочуючим спілкуватися не лише у межах своєї держави, а й з представника, представниками інших народів. Міжнародна жестова мова М Ж М дає змогу порозумітися на міжнародних зустрічах, фестивалях, конкурсах та конференціях. Жестова мова об'єднує глухих людей у єдину світову спільноту. Вона допомагає відчути себе частиною великого світу, в якому спілкування та розуміння можливе незалежно від національності чи мови. Перші згадки про жестову мову сягають античності, але офіційне визнання жестових мов почалося лише у двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році була створена Всесвітня федерація глухих, яка підтримує використання жестових мов у світі. Згодом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках виникла потреба у створенні спільної системи жестів для міжнародного спілкування та з'явилася міжнародна жестова мова International Sign Жестова лексика, міжнародна жестова мова, культура глухих, історія глухих, освіта глухих, титрування фільму, жестовий супровід як сурдоперекладач, конференція. Вивчити У Ж М нове поняття міжнародна жестова мова, коротке національна жестова мова, культура глухих, історія глухих, освіта глухих. Запитання для обговорення. Чому важливо знати не лише українську, а й міжнародну жестову мову? Чи можна сказати, що жестова мова – це частина культури глухих? Як ти вважаєш, чи достатня підтримки України для освіти нечуючих? Якби ти хотів, хотіла допомогти людям з порушеннями слуху? Якби ти поїхала за кордон, чи змогла б ти порозумітися за допомогою жестів? Дати відповідь на запитання поставлені К Ж М. Скільки всього нечуючих є в нашій державі? двісті тридцять тисяч людей. Скільки спеціальних шкіл-інтернатів для дітей з порушеннями слуху є в Україні? Всього триста шість спеціальних шкіл-інтернатів. Скільки є спеціальних шкіл-інтернат для глухих дітей? сімнадцять. Скільки спеціальних шкіл-інтернат для слабочуючих дітей є в Україні? В Україні дев'ятнадцять. Які методи навчання застосовуються в цих школах? Жестова мова, тактильна абетка, усна мова і читання по губам, з губ. Я, якою програмою навчаються нечуючі школярі, за якими посібниками вони навчаються? Адаптованою програмою нової української школи НУШ. Яку освіту здобувають особи з порушеннями слуху? Повну середню освіту, а також професійну або вищу освіту. Те, як отримують вищу освіту нечуючі, коледж та університети, де є сурдоперекладач.
Перекласти Т К Ж М, зробити письмовий переказ за планом. Влітку тисяча сімсот шістдесятого року в Париж абат Шарль Мішель Телепе тисяча сімсот дванадцятий по тисяча сімсот шістдесят дев'ятий зайшов у справи в будинок напроти, а, зайшов у справи в будинок напроти і був здивований, коли в цьому будинку дві дорослі дочки не відгукнулися на його звернення, і тільки мати, яка щойно повернулася, пояснила йому, що доньки не чують. Абат за прохання матері почав навчати дівчаток. В тисяча сімсот шістдесятому році на власні кошти він відкриє приватну школу, яка потім яка потім реорганізується в Паризький інститут глухонімих, який через два роки після смерті засновника був визнаний національним закладом і став називатися Національним інститутом глухонімих. Вперше в історії сур-, сурдопедагогіки Телепе висунув завдання розумового і морального розвитку глухих учнів. Він намагався довести, що в умовах шкільного навчання весь процес навчання і виховання повинен проходити на основі міміко-жестикуляційної мови. Якби, якби за міркування Телепе на світі існував окремо глухонімий народ, то у нього як спосіб спілкування виникла б мова знаків і, можливо, ще більш багата, ніж звукова мова чуючих. Телепе намагався збагатити глухоніму дитину різносторонніми уявленнями з різних областей знань. Для цього він включав в систему навчання і словесну мову, головним чином тактильну і письмову форму, найменшій мірі усну форму, і жестову мову, яку він розглядав як рідну мову глухої дитини і, відповідно, основний засіб виховання. Ми дізналися, що жестова мова – це природна мова спілкування глухих людей, яка має свою граматику та культуру. Познайомитися з історією Шарля Мішеля Телепе, який у тисяча сімсот шістдесятому році заснував першу школу для У Франції. Дізналися про освіту глухих України, кількість шкіл-інтернатів, методи навчання та можливості здобуття вищої освіти. Читали текст, відповідали на запитання, обговорювали важливі теми і вивчали нові поняття жестовою мовою. Дякую вам за вашу увагу та активність на уроці. Зустрінемося на наступному уроці. Бережіть себе, будь розумними та гарними людьми. До побачення!